Жириновський говорив про Україну як про новий Ізраїль ще в дві тисячі четвертому році.
На Ближнем Востоке. Там развернутся такие события, что все забудут вообще, что такое Украина. Дело идет о Третьей мировой войне. Мы будем вынуждены пропустить беженцев туда, к вам. К вам Европа пропустит. Ягодки ждут нас в ближайшие десять лет. После удара по Ирану начнутся миллионы беженцев. Куда они пойдут? На север.
В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, хто ж такі Хамас, що нас чекає в найближчому майбутньому. Невже це початок третьої світової? Популярні теорії змови на рахунок цієї ситуації. Та найцікавіше, як до цього всього причетний Трамп. Ось ми дійшли до такої межі, що ця війна перетворилась фактично в третю світову. І це, мабуть, було неминуче. І є необхідним етапом для розгрому агресора. І я маю на увазі не тільки російського агресора, а в цілому перемоги сил добра над силами зла. Давайте почнемо з того, хто ж такі Хамас і що таке сектор Газа. Сектор Газа – це одна з двох частин частково признаної арабської держави Палестина, яка є майже в три рази меншою за область Києва, і населення якої два і три мільйона людей. Хамас – це одна з багатьох угрупувань палестинського руху спротиву, ціль якої являється знищення держави Ізраїль як такого. Про Хамас і сектор Газа детальніше розповідаю в своєму ТГ-каналі. І ось вони сьомого жовтня напали на Ізраїль, після чого у багатьох воєнних аналітиків та журналістів виникає питання, як такий міцний Ізраїль своїми досвідченими спецслужбами та небесним куполом у виді новітніх П П О могли допустити це вторгнення. Так ось що проясняється. Вторгнення в Ізраїль показало, що Хамас має багато інформації стосовно нього, яка і помогла організувати це вторгнення. І учасники цього дійства також не могли не розуміти, яка жорстка відповідь буде зі сторони Ізраїлю, як ми це можемо зараз спостерігати. І ось виникає питання, звідки вони це взяли? В свій час, коли Трамп був президентом, в травні дві тисячі сімнадцятого року він зустрівся в овальному кабінеті з Лавровим і тодішнім послом Росії Кисляком. І, до речі, це трапилось через три дні після того, як Трамп обезголовив Fbr, звільнивши тодішнього директора Джеймса Комі. І на деякий строк Fbr виявилась паралізованою. Після чого, п'ятнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року у Вашингтон Пост повідомляється, що в ході бесіди з Лавровим і Кисляком Трамп розкрив суперсекретну розвідінформацію. І згідно статті Вашингтон Пост, мова йшла про інформацію стосовно Ісламської держави. Ця інформація, як говориться в статті, була отримана від одного з найближчих союзників США, а як можна здогадатись, це був Ізраїль. Причому це було зроблено в рамках обміну розвідінформацією. А потім, як відомо, закінчивши свій президентський строк, Трамп прихватив собі багато документальної інформації, зберігаючи її в своїй приватній резиденції. І там, як говориться, була маса суперсекретної інформації, у тому числі те, яким чином буде діяти влада США у випадку ядерної атаки на країну. Тобто це інформація найвищої секретності, яка тільки може бути в державі. І в тому числі там могли бути документи про альтернативні плани США по нанесенню удару по Ірану в разі загострень конфлікту. А якщо хто не знав, то в Ірану є своя ядерна програма по виготовленню ядерної бомби, що, як можна здогадатись, не дуже подобається Сполученим Штатам. Звідти і такі можливі сценарії в тих документах. І у вас може виникнути питання, звідки у Трампа була така інформація? Так ось він, скориставшись своїм дипломатичним становищем, Витягнув ці документи, давши указ тодішньому голові Об'єднаного комітету начальників штабів генералу Міллі дати йому цю інформацію. Ну і Fbr пізніше з жахом з'ясувало, що життєво важлива інформація знаходиться в приватному володінні Трампа. Тоді Fbr і запросили здати ці документи, на що Трамп відповів, що їх у нього немає. А пізніше, як виявилось, Fbr його прослуховувало. І на записах чути, як він попросив свого помічника кудись сховати ці документи. А як зараз відомо, проти Трампа дев'яносто один пункт звинувачення, серед яких і по цій ситуації. І це все я дуже коротко намагаюсь розповісти, так як там набагато довша історія. Тому, кому цікава повна версія та джерела інформації, це все є у моєму телеграмі. І от зараз виникає питання, чи не на основі цих документів, які Трамп передав Лаврову з Кисляком, і було підготовлене це вторгнення на Ізраїль. Тобто, що виходить? Трамп передає цю інформацію в Москву, Росія передає її іранцям разом з Хамасом, і на основі цієї інформації планують цю атаку. Ось така виходить ситуація, яку вже обговорюють в соціальних мережах в Америці. Також про це все говорять дуже серйозні люди, які займаються журналістськими розслідуваннями, а також зірки американського радіо та різних ток-шоу. І ще додам декілька цікавих фактів щодо Хамасу та дивних співпадінь. У вересні минулого року відбувся візит лідерів Хамасу до Москви. І вже тоді, можливо, могла початись підготовка Хамасу до вторгнення в Ізраїль. А ось наступна цікава хронологія подій. Вторгнення в Ізраїль Хамасом сталося в день народження Путіна. А як ми знаємо, карлик з Мордору дуже любить прив'язуватись до дат та різної символіки. Ну і ще одне співпадіння – це масовий авіаналіт по лінії фронту в Україні. Зразу на наступний день після атаки на Ізраїль. І тепер, як ви думаєте, це провал спецслужб Ізраїлю чи чітко продуманий план? Так як зараз на просторах інтернету з'являється маса інформації щодо такої теорії.
Что мы сделаем? Закроем границу. И там начнется кровавая каша. Рухнет Азербайджан, Армения, Грузия. Средняя Азия вся заполыхает. И опять беженцы куда? Часть русских людей погибнет ни за что. Если не удастся Израиль спасти, это в ближайшие двадцать лет будет ясно, то все они хлынут снова. Вот апогей их, это создание великого еврейского государства, найти для себя, допустим, родину, может быть, на Украине. В будущем, лет через тридцать-сорок, переселение сюда еврейской диаспоры. То есть
В одно утро.
Один шофар затрубит в Днепропетровске, а другой шофар затрубит в Одессе. Небесный Иерусалим пришел на свою землю. В Новом Иерусалиме будет два центра – Днепропетровск и Одесса. Днепропетровск – это Золотая Роза, синагога. Это самый большой еврейский культурный центр на земном шаре.
Да. Так вот, эта менора установлена в честь э, еврейского праздника Ханука здесь, на Майдане Незалежности в Киеве. Посмотрите, в каком месте, то есть четко посередине Майдана.
Звучить бредово, але погодьтесь, це насторожує після того, як багато з його слів здійснювалось. Так які наслідки від цієї війни можуть бути для України? І тут, як ви можете зрозуміти, війна в Ізраїлі реально може послабити увагу та підтримку Україні. Але водночас слід розуміти, що це одна велика війна на різних фронтах. Так ось аналітики в більшості описують декілька сценаріїв. Перший сценарій: Ізраїль входить до сектору Гази, знищує основну інфраструктуру Хамас і виходить звідти. При цьому у війну не втягнуться Хезбола та проіранські сили. По суті, все Залишиться в межах Ізраїлю та Палестини. І потім буде нове перемир'я, все повернеться до того, як воно було. В такому разі не очікується ніяких суттєвих наслідків для України та світу. І другий сценарій: якщо війна Ізраїлю та Палестини не просто затягнеться, а трансформується у регіональну війну Ізраїлю та Ірану, в яку втягнуться Сполучені Штати та Росія, в такому разі будуть дуже серйозні наслідки для світових енергетичних ринків. Також це призведе до надмірного розпорошення уваги та ресурсів країн Заходу, що може негативно вплинути на всю цю ситуацію в цілому, що на Україні, що на Західній Азії. Пишіть в коментах, що ви про це все думаєте, цікаво буде почитати. А я буду надіятися, що все це закінчиться перемогою України та сил добра над силами зла. Слава Україні!